Є фрази, які продавець може сказати клієнту, але після цього краще просто звільнитись і втекти в ліс. Наприклад, коли клієнт тільки но зайшов, а продавець з порога видає: "Вам щось підказати?" "Ні, брат, я просто прийшов постояти між полицями і подумати про сенс життя". Це звучить не як допомога, а як "давай швидше, я зайнятий". Ще одна класика — це коли клієнт питає: "А це смачне?" І продавець каже: "Ну, люди беруть". Ребят, люди беруть все, навіть корвалол. Але як ця інформація допомагає людині, яка вибирає вино? О, або ще шикарніше: "Ну, якщо вам дешево треба, то он там". Це звучить, ніби клієнт тільки що попросив у вас позичити грошей. Люди ж не люблять, коли їх оцінюють по бюджету. Хочеш втратити покупця? Говори так. О, і мій фаворит — це коли клієнт запитує, чим одне вино відрізняється від іншого, а продавець з геніальним виразом каже: "Та нічим". Якщо нічим, то навіщо весь магазин? Навіщо ця робота? Навіщо ми всі живемо? Та хоч щось скажи, легше, фруктовіше, підійде до вечора з подружкою, та будь-що краще, ніж нічим. Ще є фрази з розряду "Ви впевнені?" Клієнт бере пляшку, а продавець з виразом вчителя хімії дивиться на нього, ніби зараз станеться вибух. Коли ти так робиш, клієнт починає сумніватись у всьому: у виборі, у житті і навіть у собі.